Всім доброго дня! Сьогодні висаджую полуницю сорту Королева Єлизавета друга. <clears throat> Ось вона у мене в таких стаканчиках. Я собі придбала, от показую вам. Е, купила шість стаканчиків. Значить, для мене це буде якби достатньо. Е, я їх посажу, вони в мене за те літо почнуть якби розмножуватися. І тим літом, якщо буде все добре, ми побачимо цю полуничку, яка вона буде, і скуштуємо ягоди. Якщо мені цей сорт сподобається, то я, звичайно, його розведу собі більше. Я живу, ну, якби висаджую рослини і плодові дерева за таким принципом. Якби, якщо мені подобається, я розмножу. Якщо не подобається, значить тоді щось вирішуємо, як поступати далі. От, через те, що зараз дуже багато сортів різної, різної полуниці, от, і якби характеризують їх всіх гарно, всі ці сорти. От, але у моїй практиці було таке, що купляємо, якби і недешево воно зараз все коштує, а коли куштуємо ягоди, то ягоди якби не дуже й добрі, не дуже й смачні, і немає тої, знаєте, якби клубнічного того запаху, того смаку. От, ну, дуже багато, звичайно, що у кожної людини різний, як кажуть, смак, ну, але кожен, кожен вибирає по своєму смаку. От я так, якщо мені сподобається цей сорт, то я його собі розмножу більше. А поки що, отак, трошки посажу і будемо за ним спостерігати, і тим літом буде видно, як будемо далі з ним поступати. Значить, я придбала в стаканчиках, ось зараз покажу вам. Землі тут небагато, бачите. Зараз вийму стаканчик, покажу вам кореневу. От така коренева там. От. Бачите, такі біленькі корінчики такі є, значить, розвинені корінчики. От, ось дивіться, бачите, є корінчики. Так що можна якби вже його і в відкритий ґрунт. Хай приймається далі ця полуничка. От, бачите, у стаканчику корінчики є. Значить, про цей сорт заявляють, що це ремонтантний сорт полуниці. От, він виведений в Англії в дев'яностих роках. І при правильній посадці і догляду з одного куща можна отримати урожай до півтора кілограма в період плодоношення. Значить, ягоди цієї полуниці, як заявляють про неї, мають привабливий зовнішній вигляд, вони яскраво червоні, глянцеві, от, такої конічної форми. Ягоди мають бути великі, від сорока до вісімдесяти грамів.
Е, заявляють про неї, що ця полуничка має м'якоть приємного запаху. При повному дозріванні вона солодка і має гарну транспортабельність. Значить, сорт підходить для заморожування. Ну, в общем, охарактеризовують її гарно. А яка вона буде, побачимо. Якщо це не пересорт, то на, на слідуюче літо побачимо цю Єлізавету другу. Ремонтантний сорт. І так як мені розказали, що вона плодоносить на протязі всього літа, от, от починає з початку літа, там з кінця травня, початок червня, так, і вона до жовтня місяця, навіть до заморозки, можуть викидати ягідки, цвісти і рости можуть на ній ягоди. Значить, сьогодні у нас третє жовтня. Ось у мене така підготовлена вже для неї діляночка. Значить, що покладу в посадкову яму для посадки? Значить, ви бачите, тут у мене є пісок. Звичайно, оце добриво, осіннє добриво, суперфосфат подвійний я додаю. Для кращої структури ґрунту хочу сьогодні додати в ямки ось такий куплений ґрунт з біогумусом. Так, це універсальний е, такий ґрунт, який можна додати і для декоративних, і для е, фруктових дерев, і для посадки розсади. Ось так він виглядає. Для покращення структури от я так добавлю в ямку, перемішаю, от так от. Все це перемішую. Бачите, така земля зразу така рихленька стає, жирненька, така приємна. Ну, я вам скажу, що у мене тут така земля е, суглиниста. І вона якби отак її ось як береш, от, і вона, от бачите, як, вона не розсипається, а ну так якби злипається трохи. Бачите, ось такий, ось це такий ґрунт, не дуже у мене такий, якийсь суглинок тут. От, значить, отак я зробила ямку і полью в ямку водички налью. Ось бачите, тут у мене є вода. І в воду цей раз я додала ось такий стимулятор зростання коріння Грандіс. Тут десять грам в пакетику, значить, використовується на десять літрів води. Ну, так як у мене пів відра, бо в мене всього шість кущиків, я десь приблизно половину цього пакетика сюди вже всипала і його розмішала, щоб воно роз, ну, розтворився він. Ось бачите, вже така біла водичка. Значить, цей раз я полью Так що, ну, щоб скоріше розвинулося коріння. Через те, що вже ж якби жовтень місяць, теплої погоди може буде вже і не так то й багато в нас. От, так що отак от добавлю трохи оцього стимулятору росту коріння. Так, ну і звичайно зараз водичка впитається, і ми посадимо оцю полуничку. От, ой, трошки розвалився кущик. Ось, бачите, яке коріння в стаканчику вкорінилося. Так що я думаю, що вона в мене швидко прийметься. Отак от. Ну, а потім пізніше я планую ще, у мене зараз просто немає полити оце від паразитів всяких, які їдять корінці. Немає в мене зараз препарату, то я трошки пізніше, через днів п'ять-шість, рослинка трошки адаптується на новому місці, як кажуть, свого проживання, і я тоді піділью. От так от висаджуємо рослинку туди коріннячком і присипаємо цією землею. Отак от висаджую свої полуниці. Так, і серединку залишаємо зверху. Все. Так, сильно навіть не буду її придавлювати. Отак от, все, посадимо так полуницю. Так, остальні кущики я також ж посажу. От. Оце вам так буде посаджена Єлізавета друга. Я вам на одному кущику показала. От. Ну, а потім посажу решту п'ять кущиків. І хочу показати вам сьогодні, як виглядає оця моя висока грядка. От бачите, я дев'ятого вересня знімала відео, була підготовлена ця в мене висока грядка і висаджена полуниця. От бачите, вже майже місяць пройшов, от, а полуничка, ну, приймається, але ж бачимо ось, бачите, є серединочки, відходять вони ось, відходять. От, і тут відходять. Але не скажу, я думала, що вони будуть більш. Ну, от так от приймається вона, бачите, є, є результат, є результат. Де краще виходить, де гірше. Ось бачите, такі є, що серединки якби ось чи припалилися чим, чи тут ось гарно вийшов. От, і тут ось сюди, бачите, як виходять, виходять оці нові вже пагончики, листочки на моїх полуницях. Ну і так от в загальному виглядає моя клумба. Поливала я її, підживлювала вже один раз чи два рази, вже не пам'ятаю, мінеральними добривами універсальними. От, і там же ж і в ямках є добриво. Ну, отак от виглядає. Так що гарного вам вирощування полуниці і всього найкращого.